Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий — зразковий муж. Колись мола в мечеті сказав: мусульмани, хто не мириться з жоною, хай з підлоги встане. Повставали, не вагаючись, Аллахові діти. Тільки один на підлозі лишився сидіти. Поклоніться цьому мужу, мусульмани щирі. Він з дружиною єдиний вміє жити в мірі. Той бурчить: та я б схопився першим із підлоги, якби жінка не побила ломакою ноги. Дякую. З вами Гуморески від Михалича. Якщо сподобалась гумореска, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Далі буде цікавіше. До побачення.